Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ярік_TIME. Сьогодні ми будемо грати в Standoff два. Так, оце мій інвентар. У мене в, в оренду скіни. <clears throat> Давайте в союзники тільки A W M на Сендстоуні. Це моя улюблена карта Sandstone. Тому так. Sandstone. Союзники тільки A W M. Давайте за терористів. Ой. Це розминочка. двадцять чотири секунди, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять. Ну і так, продовжимо. Що? <laughs> Він нам двоїм повісив. Що за бред? Це бред. М. Ну. А. Опа. Ой-ой-ой, гарно ноускопом. Я би ще цьому повісив. Ну ні. Давайте. Ай, фул розкидік. О, у мого союзника теж. Ну, не такий ніж, як у мене, а є ніж нормальний. Він називається Кукрі. Відворачуємося. Так, ждемо. Опа, опа. Ну він з прицілом стоїть, я його хотів ноускопом. Ну, крисюк. О, ну харе своїм кукрі хвастуватися. Надоїв уже. А, він ще без е, цього, без е, авіка. А, він. А, він не мій підібрав, а мій підібрав той челік. А він мій. Ой, ем, ось оцей челік підібрав мій авік, який його вбив. А той подобрав його А В П. А, п-п-п, Так, так, так. Ну, давайте. Нормально, нормально. <clears throat> Зараз так розійдемося. Трішечки. У, прямо під, під, під бокс. Я такий бітбокс. І вбиваю ч- чупапенчика. <laughs> Давайте, може, пачку заплентимо. Да, давайте. Плентим. Це нова пачка. У нас була раніше стара, ну, ще в сьомому с- сезоні, в цьому, ну, в шостому це таке. Я тільки сьомого спочатку почав грати.
Ірина. Пам. <laughs> Щось багато бітбоксу. Почина... Треба починати грати. М. Так, м, давайте. Може, прокинемо флешечку Берсера. Ні, не, в- не вийшло. Фішка Берсера. О, я її роздивитися можу, а ту не можна було роздивитися. Давайте хаєшку і молік. Ото молік по- перший полетів, а потім хаєшка. Ні, я йому накоцав. <clears throat> Нічого, і згорів. Опа, а ось другий накоцав. Ну куди ти? Все, відвернувся. Nice. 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 Давайте, де він? А він справа має бути. Справа, справа. Давай, справа, справа, справа. Справа. Є? Давайте на нічого. Ні, немає його справа. Так. А, он він з- зліва на карті там. Все, мій тімейт розібрався з ним. Nice! Все. Гарно відіграно. Ух, останній раунд. Looking say. Looking. Давайте ще одну флешечку. Вийшла. М-м. А я колись таку флешечку вибрасував, і я челіка вбивав. І от звідси, де я тільки що бросав гранату, молік і хаєшку, я звідти там челіка вбивав, коли грав з друзями. О! Ну він з прицілом, а міг ноускопом. Ні, реально, це зблизька ноускопом, це дуже легко вбити. Ай, капець. Чупи, чупи, чупи. Чупік. Ой, боже, мій тімейт. О, ну вон він на домі, ну забери його. Давай. Давай. Ну давай. Я вже з ним розправився. Ну, давай. Давай. По-братськи. А я колись так грав і. Е, Да, забрав, молодець. Я колись так грав і бачу, я, ну, я так швидко паркурив, і я так беру. Ну, це не в цим, не в цьому режимі було, а в іншому. Я його беру і вбиваю тупо. А, його вбили. Ну, скопом. Ой, ну добре, друзі, на цьому буду завершувати. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.